Новини просто шоковані. Чи може ваша квартира стати чужою? Нові закони, що викликають просто жах. Вітаю вас, друзі. Давайте поговоримо про щось, що торкається кожного з нас. Щось, що змушує стикатися серце від неспокою. Уявіть, ви все життя працювали, збирали кошти, а потім врешті придбали те, що вважали найважливішим – власний будинок. Вашу фортецю, ваше гніздо, ваше право на стабільність у цьому шаленому світі. Але що, якщо я скажу, що все це, ваш здобуток життя, може просто зникнути, стати нічим? Що, якщо виявиться, що ваша квартира, ваш дім уже не ваш? Це звучить як божевільний сценарій, але, на жаль, це може стати реальністю для тисяч українських сімей. Чому? Тому що наше законодавство, яке нібито має захищати нас, уводить правила, яких просто від них волосся стає дибки. Нам знову кажуть, що все це для нашого блага, для порядку. Але чомусь відчуття таке, що ці зміни роблять лише для того, щоб витрусити з нас останні копійки, або, що найгірше, відібрати те, що належить нам по праву. Загроза над дахом, хто може втратити свою нерухомість? Ситуація, що складається, є абсурдною і несправедливою. Українці, які володіють житлом понад двадцять років, виявилися в зоні ризику. Мова йде про квартири та будинки, придбані ще у минулому столітті до двохтисячного року. Уявіть собі, люди, які живуть у своїх оселях десятиліттями, тепер повинні заново доводити своє право власності. Інакше вони ризикують усе втратити. Чому? Тому що наше суспільство перейшло на цифрові рейки. Право власності тепер має бути зафіксовано у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Але тисячі українців отримали свої документи тоді, коли таких реєстрів ще не існувало. Їхні правила власності оформлені на звичайних паперових носіях, які зараз, як виявляється, не мають жодної юридичної сили. Вони це наче власники зараз без папірця, і це викликає не просто розгубленість, а справжній шок. Таке становище робить цих людей легкою мішенню для аферистів. Уявіть, шахраям буде надзвичайно просто підробити ці старі документи. Вони можуть просто в один момент продати вашу квартиру, і ви залишитеся на вулиці без жодної можливості щось довести. Бо на папері все буде легально. І замість того, щоб захистити своїх громадян, держава перекладає цей тягар на них самих. Люди змушені бігти до нотаріусів, щоб переоформити документи. А це, як ми знаємо, коштує чималих грошей і часу. У мене виникає питання, чому у владі, яка так Рятує за добробут і кричить не навести порядок у своїх реєстрах самостійно. Чому не оцифрувати старі дані замість того, щоб змушувати людей витрачати свій час і гроші, коли вони й так ледве зводять кінці з кінцями? Чи не єдиною метою цього закону є дати можливість заробити нотаріусам, які, як відомо, безкоштовно нічого не роблять? Земля під ногами, паї, які можуть відібрати. Якщо ситуація з квартирами викликає тривогу, то ситуація із землею – справжній крик душі. Тисячі українців, які отримали земельні паї багато років тому, тепер можуть їх втратити. Відповідно до закону, неприватизовані ділянки будуть вилучати. Це виглядає як спроба відібрати у людей їхню землю, їхню годувальницю. Але тут починається найабсурдніше. В умовах воєнного стану процедура приватизації земельних ділянок призупинена. Тобто, з одного боку, існує закон, який зобов'язує людей приватизувати паї до певного терміну, а з іншого існує заборона на саму цю процедуру. Це юридичний казус, який може мати катастрофічні наслідки. Люди просто не мають фізичної можливості виконати вимогу закону, і їхні паї можуть бути вилучені. Міністерство аграрної політики оцінює, що в Україні є близько чотириста тисяч гектарів неприватизованої землі, яка належить простим людям. Невже це так? Що держава хоче просто забрати її собі? Юристи зазначають, що вже з лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Верховній Раді обговорюється можливість продовження терміну приватизації. Але законопроект досі ще не зареєстровано. Це створює напругу. Чи встигнуть депутати ухвалити його, чи просто затягнуть процес, щоб потім, коли термін вийде, заявити, що люди відмовилися від своєї землі. Це справжня гра з долями людей. Підсумки: закон, який працює проти народу чи для народу. Коли ми дивимося на ці закони, на цю хаотичну і незрозумілу систему, виникає лише одне питання – чому? Чому все це робиться саме зараз? І найскладніший час для країни таке відбувається. Замість того, щоб спрощувати життя громадян, щоб підтримувати їх, приймаються закони, які лише додають проблем, стресу та страху. У нас були обіцянки, що влада принесе реформи і що нові справедливі правила будуть. Але якщо чесно, складно згадати хоч один справді нормальний закон, який би був прийнятий за останні роки. Все, що ми бачимо, це якісь безглузді, незрозумілі, а іноді й просто жахливі рішення, які здаються направленим проти народу.
Виникає враження, що це все лише для того, щоб ускладнити життя, щоб змусити людей бігати по кабінетах, платити гроші за те, що їм і так належить, і жити у постійному якомусь такому страху. Це ганьба, коли в державі, яка бореться за своє існування, ухвалюються такі закони. Закони, які вимагають від людини довести, що ти справді власник, довести, що твоя власна земля – це твоя ще земля. Кожен такий крок, кожен такий закон підриває віру людей у свою державу, у справедливість і просто у майбутнє. І це, мабуть, найгірше з усього, що ми можемо зараз спостерігати. Так, загроза навколо нас, але ми з вами бачимо, як система, яка мала б нас захищати, робить все, щоб загнати нас у глухий кут. Це не просто несправедливо, це обурливо. Це той самий випадок, коли зміни робляться для нас, але чомусь від них стає нам не так уже і добре. Але будемо надіятись на краще. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному свіжому випуску.